Привіт! Незважаючи на те, що таке пасмурне небо, але зараз у нас тепло і в нас іще висить ось такий виноград, він уже дозрів. Грона великі, солодкі, арка висока. Листя вже осипається. Осипатися листя вже почало в серпні місяці. Виноград цей рік дозрівав довго, тому що часто літо було з дощем і не було сильної спеки. Було таке помірне, нормальне літо, але для винограду треба було більше тепла і сонечка. Тут іще є такий рожевий сорт. Та, чесно кажучи, я назви пам'ятаю, Кеша, Аркадія, Волгодонський, мабуть, але який з них, який саме, чоловіка зараз вдома немає, тому не було у кого запитати. З цього винограду я вже наробила соку соковаркою. Ось іще є такий синій, синюватий якийсь сорт, рожево-синій. Дозрівають ягоди начебто нерівномірно, але цей виноград не менш солодкий і добрий, ніж ті, що я показала щойно. Грона великі, ну, мабуть, десь до півкіла точно заважують найбільші.
Є молоденькі кущики кишмишу, але вони тільки прийнялися у цьому році, були посаджені восени минулого року, то на них ми ще урожаю не побачили, а можливо вже в наступному році щось і вродить. Дай Бог. Ось цей виноград уже обірвав чоловік і потовк його буде вино. Тут був білий виноград, ягоди не крупні, але грона великі, і він дуже солодкий і поспівав, він завжди поспіває найпершим. І ось іще один сорт. Його сильно б'ють оси, бо він, мабуть, найсолодший для них. Так, листочок заважає. Бджоли, оси б'ють, але ми встигаємо, вже його майже весь з'їли. І від дощів, як ми не старалися і бризкали, але виноград потрошку перетворюється на ізюм, як то кажуть. Чи любите ви виноград? Чи росте він у ваших кліматичних зонах? Чи достигає він? Напишіть мені, будь ласка, буду рада всім вашим відповідям, коментарям, підпискам і вподобайках. Всім пока!